Чи є в Україні середній клас? Відповідь на дане питання шукали учасники круглого столу в Івано-Франківську. Підприємці, політики, громадські діячі та психологи зійшлися на тому, що середній клас є основою громадянського суспільства. В Україні він присутній, однак наразі його представники ще не визначились, куди ж рухатись.
Середній клас, вони роблять світ красивим, яскравим, вони змінюють навколишню реальність, будучи, скажімо так, представниками бізнесу, приватними власниками. В той же час вони не визначилися чітко, куди їм йти. Вони мали би, тому що вони, якби чітко визначилися давніше або зараз, це було б запорука сильного громадянського суспільства.
Втім, підприємці, яких найчастіше зараховують до середнього класу, скаржаться на відсутність сприяння з боку держави. За їх словами, влада могла б надавати підтримку, а натомість лише чинить тиск.
Бракує, перш за все, сприяння з боку держави. Тобто, ну, я зараз керую величезною фірмою, сприяння з боку держави немає абсолютно ніякого. Тобто це суто тільки перевірки, це якісь вимоги, якісь приписи і так далі, тому подібне.
Однак не все одразу, кажуть психологи, адже для формування середнього класу потрібен тривалий час. А поки що українцям варто навчитися бути відповідальними за власні вчинки.
Напевне, найважливіше це те, що люди починають, хочуть дуже швидкого розвитку і дуже швидкого результату. Але насправді формування от середнього класу, формування людей, які би брали відповідальність на себе за свої вчинки, за свої дії, за свій розвиток, це є дуже довготривалий процес. І для цього треба набагато більше часу.
Одним круглим столом активісти не обмежаться, на майбутнє заплановані зустрічі з успішними людьми, онлайн-конференції та різного роду навчання. Організатори сподіваються таким чином зробити свій внесок у справу формування середнього класу в Україні.